Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і ось на такій ноті ми знову з вами відкриваємо коробочки. На цей раз в нас всього-навсього двадцять п'ять коробок. Це великі новорічні коробки, все-таки новий рік для нашої країни набагато ближче, ніж Різдво. Ми звикли отримувати подарунки на Новий рік під ялиночкою. Отже, в нас є двадцять п'ять новорічних коробочок, і я сподіваюся, що вони нас зараз не підведуть. І на такій ноті ми з вами починаємо. Отже, що ж ми сьогодні, сьогодні можемо отримати? Так, я б хотів би для початку, народ, три, трішечки часу, трішечки часу подивитися, що тут взагалі можна вибити. От давайте подивимося взагалі на вміст, на вміст, що ви отримаєте. Є десь тут якась інструкція чи ще щось? Так, давайте скинемо це все діло. У нас сьогодні двадцять п'ять коробок. За двадцять п'ять коробок я б хотів би подивитися, чи окупляться вони взагалі, чи ні. Коштують вони дев'ятсот двадцять гривнів. І зараз ми подивимося. Так, е, немає. Немає нічого, немає ніякої, так скажем, так скажем, якоїсь е, інс-, не інструкції, а як вам опису, опису, опису даного от, е, подарунка. Що ми можемо, в принципі, з них отримати? О, ми можемо, я так зрозумію, від-, отримати ось таку от штуку. Це що таке? Це Чехословаччина, легкий танк універсальний. Це цей е, з мініганом в себе на борту, я так розумію. Так от, двадцять п'ять коробок, розпочинаємо з першої. Ми обнулилися. Ми зараз побачимо, скільки всього ми зможемо отримати. Ну, перша коробка, блядь, ну, просто-напросто супер. Наступна коробочка. Е, я вже, мені здалося, що такий якийсь синій, синенький вогник пішов, але ні, народ. Це чисто здалося. Чисто здалося. О, до речі, насипало так тиждень преміум аккаунта, ще й обвіз дало якийсь незрозумілий такий. Ай, поки що мені не подобається. двісті п'ятдесят. <laughs> Боже, ну що це за коробка така? двісті п'ятдесят золота і день преміум аккаунта. Це саме дешеве, що можна просто-напросто дати. Я не розумію цього всього. Так, добре, ми вже відкрили з вами п'ять коробок. шість навіть коробок. І отримали абсолютно нічого. Отримали абсолютно нічого. Так, наступні коробочки. три дня преміум аккаунта і торговий пост. Дуже тобі дякую. Дуже мені це сподобалось. Так, то, бля, <laughs> тут просто гірський кришталь і п'ятсот золота. Більше нічого, на більше ти не заслужив.
Ой, да. Так, наступна п'ятдесят, п'ятдесят, двісті п'ятдесят і три дні преміум аккаунта. Ну, таке собі, таке собі. Поки що геть нічого не сипе. Геть нічого не сипе. Я ще дивився там. О, тисяча двісті п'ятдесят золота. Непогано. Добре, це ще плюс-мінус пр-, плюс-мінус чудово. сімсот п'ятдесят золота. Також непогано. Також непогано. Золото, в принципі, штука корисна, вона потім допоможе взагалі в чому хочеш. І нам дали компенсацію за танчик другого рівня. Другого рівня танчик, п'ятсот золота нам насипали. Так, сімсот п'ятдесят золота. Хм, супер. В кавичках. В кавичках супер. п'ятсот золота. Народ, відкриваємо наступну і залишається в нас всього-навсього десять коробочок. десять коробочок. І Хоні, Хоні два нам дають. дев'ятсот п'ятдесят золота, до речі, за неї компенсація. десять коробочок, будь ласка, ну дайте ж мені преміум танк. Я ж не настільки то й багато прошу. Всього-навсього один преміум танк, і я від тебе відчеплюся. Такс. Блять, я вже, вже знову, знову здалося. Знову здалося, що зараз щось випаде, але воно не випадає ніфіга. Я так зрозумів, що мені випадають тільки танки тоді, коли, от саме так скажем, відкрив п'ятдесят коробок Дмитрик і тримай собі гарантований преміум танк і не вйобуйся просто-напросто. І отримали п'ятсот компенсації за Стюарта, який в нас уже, напевно, що раз третій чи четвертий випадає. І ще я знаю, що тут є три де стиль для тортили, тортойза, тортика нашого, любимого всіма. Але він мені ще, до речі, також не випав. О, я думав, що зараз щось, е, знову дасть таке цікаве. Не дало нічого. Так, сімсот п'ятдесят золота. Ну, краще, ніж двісті п'ятдесят, е, заліз-, залізобетонного золота. Так, тут ну щось багато сипе. А, льодя... <laughs> льодяник. Думав, що зараз щось достойне випаде, а випав льодяник. <laughs> Можна облизати. п'ятсот золота. Дві коробочки, народ, дві коробочки. О, і... Ні, нічого не випадає. Три дня преміум аккаунта. Давайте без анімації відкриємо її. двісті п'ятдесят день преміум аккаунта. <laughs> І залишилося двадцять три коробки для того, щоб отримати гарантований преміум танк. Але ми, народ, з вами це залишимо, напевно, що на пізніше. Пізніше, коли вже трішечки я подивлюся, як залетить вам ця частинка. Якщо вам сподобалося, народ, будь ласка, оцінюйте відео лайками. Попередня частина взагалі залетіла на дві з копійками тисячі переглядів. Я був шокований. Ви написали купу коментарів, оцінили те відео лайками. Буду дуже вдячний, якщо ви мені зможете дати свій аккаунт, щоб я там повідкривав коробочки. Це буде взагалі дуже-дуже супер.
І буде дуже супер, якщо ви маєте бажання, в принципі, також і подарувати мені коробочку. Оцінюйте дане відео лайкосиком, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, чи хочете ви продовження відкриття контейнерів чи ні. Ну, а я з вами поки що попрощаюся. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.